Привіт, давненько не бачилися. Та ми з дівчатами вирішили поекспериментувати перед хеллоуінською вечіркою в Хаффлпаф. Ви йдете? Ви йдете? Підемо потім разом всі той. А що ви до мене? Дізнатися про другий рік навчання. Окей. Я не знаю, чи нам вистачить часу, якщо чесно, тому що я не збиралася нічого такого робити. От просто читаю книгу з зіллєваріння, тому що Герміона все-таки я провалила цей екзамен. Але ми вчимося, ми навчаємося, ми живемо і ми почнемо спочатку. Все почалося з того, що Гаррі якимось богом чудом з'явився в будинку моїх родичів. Я така: ти знову тут? Ні, дайте мені пожити хоча б один рік без них, бо ті двоє, вони... Все пройшло, як завжди. Ми пішли, купили приладдя для школи, ми пішли на поїзд, ми сіли на поїзд, ми їдемо. І тут Джинні така говорить: а де Рон? Я кажу: в сенсі, де Рон? А Рона з Гаррі немає на поїзді. Якимось чудом чином наша платформа 9 3/4 закрилися прохід в Лондоні, і вони не змогли потрапити на поїзд. Їм прийшлося, ну, взагалі-то їм би не прийшлося це робити, вони би могли потім поїхати до школи. Але ні, знаєте, що вони зробили? Вони вкрали машину дядька. І на машині дядька приїхали в школу, розтаранили машину дядька, зламали Ронову паличку і ще й отримали прочуханки від цьоці. <laughs> А оце мені було той. Ну, там їх грозилося вигнати, вона сказала, ну, типу, окей, ми вас не виганяємо, ці такі штуки. Та ні, та я люблю своїх кузенів. Дженні більше. Дженні більше за всіх люблю. Але загалом все пройшло класно, супер. Почався навчальний рік, друзі, навчання, учні, я почала щось трошечки підхімічувати зі своїми оцінками, може, чуть навіть краще вчиться, бо Герміона мені настукала на голову. Далі це робить, і я далі не вчусь добре, але може щось і буде в тому житті. З'явився в нас першокурсник, який всіх фоткав на камеру. Я думаю, ви його бачили по коридорах, бо думаю, що він далі всіх фоткає на камеру. І в нас замінився професор з захисту від темних чар. Так, таке відбувається кожного року, навіть цього року таке відбулося. Але ви зрозуміли, ним був містер Локарт, той відомий письменник, який виявився взагалі-то шахраєм, і з ним був такий великий скандал в письменницькому світі, магії. Я про нього мало знаю, але дітка тоді фанатіла дуже сильно. Та. Тоді ще ловцем Слизерина став Малфой. І Рон прокляв себе блювати Слимаками. Було смішно, але згадувати, якщо чесно, не дуже хочеться. Незважаючи на те, що він це зробив, зламав паличку і отакі штучки сталися, все було прикольно, все було нормально, все було добре. Поки одного вечора, це з розповіді Гаррі, він не почув голос в коридорі. І, пішовши на голос, він побачив на стіні надпис кров'ю. Надпис був про якусь таємну кімнату, двері, в які відчинилися, і тоді ще скам'яніла місіс Норріс. Угу, Філча, кіт. По-перше, що? По-друге, що? Про таємну кімнату вам хоч хтось розказував? Чи я маю це зробити? А, ні? Ну тоді слухай. Існує історія, що один зі засновників Хогвартса, Салазар Слизерин, він дуже був противився того, щоб були от такі половинокровки, як я, тобто коли не чистокровні маги. Він дуже того противився і хотів, щоб у Хогвартсі навчалися лише чистокровні, тому на Слизерині переважно всі чистокровні. Але інші три засновники таких ідей не розподіляли, тому вони сказали, ну ти в дупу, такого не буде. І тому він створив секретну таємну кімнату, яку відкриє його наступник. І з цієї кімнати вийде щось, що очистить Хогвартс від всього нечистого. Під нечистим він мав на увазі людей з помішаною кров'ю. Це. За всі роки після заснування Хогвартса кімнату так і не знайшли, але її відкрив один раз оцей заступник Салазара Слизерина, і там така ситуація сталася. Ми всі були збентежені. І Герміона придумала план, щоб випитати в Малфоя. Чи може він? Може він взагалі-то цей наступник Салазара Слизерина і всяка така штука. Ну ми підозрювали того білявчика. Поки настій готувався, який там дасть нам перетворитися в людей зі Слизерину, перший матч квідичу прийшов. На ньому Гаррі зламав собі руку, а потім в руці зникли кістки, і він її відрощував назад. Він зловив слича. Він зловив слича, і ми виграли. Тому, типу, це було добре, але з іншого боку, це було не дуже. І тої ночі після матчу сталося дещо страшне. Хлопчик-фотограф закам'янів. Тобто, ну, він не закам'янів як камінь, там, наприклад, медуза на нього напала, ні-ні-ні. Він просто перестав рухатись, його тіло стало таке тверде, він просто скам'янів такий. Не камінь, але людина. Хогвартс ставав небезпечним для людей. Поки забудемо про це жахіття, Герміона продовжила варити зілля у вбиральні Мірти. О, ну хоч когось ви знаєте.
Тоді містер Локарт заснував клуб дуелянтів, щоб навчити дітей захищатися від злого, тобто, ну, щоб зберегти себе, своє життя. Але на цьому клубі дуелянтів на першому ж уроці Гаррі говорив зі змією, і всі зрозуміли, що він парселмовець. Угу, я не брешу. Потім підемо до Гаррі, він поговорить до нас парселмовською, коротше, мовою тої своєї змії. Хай щось розкаже. І хоч це дуже круте вміння, але тоді всі почали підозрювати, що Гаррі – це оцей наступник Салазара Слизерина, і це він відкрив ту таємну кімнату, і через нього люди з нечистою кров'ю починають страждати. Наступила зима, і Герміона все-таки закінчила настій. Я тоді так кажу: ні-ні-ні, братанчики, я в тому приймати участі не буду, якщо щось станеться, то тітка і на мене накричить, як народна, я того не хочу, дякую, все, робіть це самі. І вони зробили. Але сталося дещо трошки недобре. Герміона під час цього варіння стала котом, тому що вона зняла зі слизеринки шерсть, а це була шерсть кота, на її волосся, і вона стала котом. Потім вона лежала в лікарні, поки вона не перестала відкашлювати шерсть котячу. Вона буквально стала котововкулакою. Так, знаєте класику. Одним словом, розслідування хлопців закінчилось тим, що Малфой не наступник Салазара Слизерина, і ми дізналися, що колись кімнату відчиняли вже багато років тому. І хтось помер, коли це сталося. Наше б, якщо ще ніхто не помер. Поки Герміона була в лікарні, в Мірту хтось жбурнув книгу, і Гаррі забрав ту книгу. Він почав спілкуватися з якимось Томом Редлом, і той сказав, що Хагрід відкрив таємну кімнату. Такого не могло статися. Ми не вірили цьому чуваку, і тоді ще кімнату Гаррі розгромили, обшукали і забрали той щоденник. Хтось з Гриффіндора зробив це. Та на той момент це було найменше з наших проблем, тому що Герміона стала жертвою скам'яніння. Якщо б все так пішло далі, школу грозилося закрити. І не було б більше хафелпафських вечірок на Хеллоуін. А вони влаштовують найкращі вечірки. А хлопці вирішили все-таки пробратися та допитати Гегріда, і дещо жахливе сталося. Дамблдора послали у відставку, Гегріда забрали в Азкабан, тому що вони зразу почали підозрювати, що він то зробив. Але він встиг дати нам підказку, що ми слідували за павуками. Дуже великий павук розповів, що Хагрід не відчиняв ту таємну кімнату, а дівчинка, що втратила життя, тоді вона втратила його у ванні. І ми зрозуміли, що це Мірта. Угу. Ми ледве тоді втекли від павуків, це була така вся заворожка, тікала на машині. Тоді, коли ми відвідували Герміону, Гаррі знайшов у її руці шматок паперу. Це був листочок з книги про Вазиліска, ту таку величезну змію.
Ось що то за чудовисько лазило по стінам, якого чув Гаррі, бо він чув постійно шепоти, а він ж розуміє Парселтанг, тобто він розуміє, що говорить змія. Він буквально знав, хто то лазить. Потроху. Події тоді почали розвиватися ну дуже стрімко. Вазиліск тоді заманив Дженні в ту кімнату таємну, затягнув її туди. І її мав йти рятувати містер Локарт. Але він скотиняка, який намагався втекти, і Рон і Гаррі його зловили, сказали, ну типу, братанчик, давай ходи з нами. У вбиральні Мірти ми дізналися, як вона саме загинула, і з цього Гаррі зрозумів, що потрібно відкрити цю кімнату в вбиральні. Він її відкрив, і ми спустилися у підземелля під школою. Локарт знову намагався втекти, типу, вдати себе героя, сказати, що він намагався нас зловити, ну, типу, врятувати, а ми втратили там розум, і все, ми тепер божевільні, а він справді там накреслив на нас всяке там закляття, що ми втратили розум. Але він взяв паличку Рона. І що це означає? Вона ж поломана. То все закляття пішло на нього. І він перестав пам'ятати, хто він такий. Лох. Але через це обвалився тунель, і ми з Роном та з професором застряли там, на стороні, де ми не проліземо. І Гаррі такий: я біжу рятувати Джинні, а ви постарайтеся розібрати каміння. Ми такі: супер, клас, все, папа. Всередині Гаррі не точно розказував, що там за заворушка сталася, але така сталася заворушка, що виявилось, що Том Реддл це є Волдеморт. Зі слів його ще, ну, Гаррі розказував, Джинні було той, хто знайшов той щоденник, але як потім виявилося, коротше, Малфой, батя його підкинув Джинні той щоденник. І вона через нього спілкувалася з Томом, і Том їй давав всякі там завдання. Ну, Гаррі тоді побився з Василіском, він його вбив, і зі страшним лиходієм він теж побився. Ну, знаєте, <laughs> як нам повезло, що ми не билися, що ми не там робили, тому що, ну, навіть було всього по 12 років, от факт, що відбувається. Але Гаррі переміг, тому Волдеморт, ти лох. Гаррі переміг, він врятував Джинні, а потім ще Фенікс врятував Гаррі, тому що в нього потрапила отрута Василіск, типу, що він скоро вмре, але все нормально, все добре. Ми вибралися з підземелля, нас грозилися вигнати, але такого не сталося. Та, звісно, ми писали сови про що? Волдеморт любить навчання, він завжди приходить тоді, коли ми вже або написали, або ще напишемо сови. А я... Але всі скам'янілі учні до нас повернулися. І пацанчик з камерою, і наша Герміона, я так за нею тоді скучала. І, як завжди, кінець року прийшов на пусте місце викладача з захисту від темних сил, тому що знову його не стало з нами.
І, ну, типу, все нормально, все добре. Я надіюсь, що моя розповідь була змістовна для вас. Бо я, якщо чесно, постійно дивлюся сюди, тому що я трохи біжу, і я дивлюся на годину, чи встигнемо ми піти на вечірку Хафлпафу. Хафлпаф влаштовує дуже класні вечірки. І про третій рік я розповім вам потім, а ви зараз йдете і збираєтеся з нами на вечірку. Тому що, ну, хто захоче пропустити хафлпафську вечірку? Ну, братани!